Вот мы должны показать, смотрите, чехи, что, куда летят, в какие гражданские объекты летят ваши снаряды. И вы обязательно ответите за это. Конечно, ваше государство ответит за это.
На болотах все стабільно. Кремль продовжує використовувати своїх підгодованих маргіналів і радикалів для агресивної інтервенції на знищення європейських цінностей. Тим часом росіяни скиглять і скаржаться. І тут так і хочеться сказати: оплески в студію.
А я потерял за всю жизнь, работал, и этот, как его, потерял теперь все. Понимаете? Вы сейчас успокаиваете меня. Не надо меня успокаивать. Я пятеро, семь суток не сплю. Я еще раз говорю, не доводите до народ. На вилы поднимем всех. Я вам еще раз говорю, не доводите до народ. Бессовестные, бессовестные. Вы приехали, блядь, на картинку снялись, вас красиво по телевизору показывали.
Ви це чуєте? Невже ми таки побачимо нарешті справжній бунт на Росії і на дно піде і Кремль? Ох, вмощуйтеся зручніше, готуйтеся писати коментарі і давайте ж подивимося, як росіяни тонуть, а ніхто не подасть рятівний жилет. Бо ситуація з потопами на Ерефії загострюється. Вітаю, мої незламні українці! Це проєкт «З дна постукали» та я Інна Набок. І традиційно у новому випуску я зібрала для вас найактуальніші заяви з боліт. Причому чим далі, тим більше заяви лунають від простих росіян, які втратили все своє рухоме і нерухоме майно внаслідок паводків і повені. І зараз про все розповім детальніше. Отже, розпочну з того, що рупори Кремля, обговорюючи обстріли Білгородщини, взялися погрожувати чехам. Так, так. Дуже вже розлютило пропагандистів те, що Чехія знайшла ще сімсот тисяч снарядів для України. От і біснується на шоу Соловйова.
Или Белгород чешскими вампирами. Вот мы должны показать, смотрите, чехи, что, куда летят, в какие гражданские объекты летят ваши снаряды. И вы обязательно ответите за это. Конечно, ваше государство ответит за это. Вы, вы, вы...
Конечно, ответит. Вот сейчас зайди в любой магазин, и прям можно заставить ответить: чешское пиво, завезенное через Прибалтику.
Ну, че?
Вот у меня вопрос к нашим, которые этим занимаются. Вы кто? Я так вежливо спрошу. Вот вас всех сейчас взять и в Белгород поселить. Перевезите все ваши офисы, которые сюда завозят чешское пиво, в Белгород. Откройте там все ваши представительства. И хозяева ваши пусть на центральной площади Белгорода стоят в ларьках и торгуют чешским пивом в разлив.
Слухайте, росіяни, а як вам пропозиція Соловйова? Пиво в Білгороді на розлив, палатки в центрі міста на розрив? Це, до речі, не я сказала. Під обстріли вас посилає ваш Соловйов, бо йому, як і всім його колегам-путіністам, начхати на вас.
Усі адепти Путіна відпрацьовують свої криваві рублі в затишних московських студіях. Їхні діти ні в чому собі не відмовляють за кордоном. Згадайте хоча б синочка Соловйова. Ну а вас, правильно, відправляють вмирати на війні в Україні або під обстріли. Та не війною єдиною, бо на Ерефії про росіян теж ніхто не дбає. Звісно, для нас та всього цивілізованого світу це не новина. Але ось весь цей треш, який зараз відбувається в Російській Федерації через повені, ще одне тому підтвердження. І зараз я вам покажу і розкажу, що ж насправді відбувається на Росії. По-перше, повінь продовжує змивати міста та селища Федерації. Ось втомилася і не витримала затоплення ще одна дамба. Але цього разу вже в Томську. І рівень річки Том наближається до критичного.
Томь. Посмотрите, дорогу перелило. И все это в Курью. Да, я не помню таких размыл это. И вот это тут все размывает. Обалдеть. А с той стороны на шашлычной вот затопило все. Еще раз, лагерный сад, мост, въезд в город, водопад. Ну, метра четыре, наверное.
Але поки місцеві фільмують ось такі от кадри і панічно пакують валізи, у звітах путінських підстилок Кремль справляється з ліквідацією потопів. Тим часом у Курганській області, яку зараз теж активно затоплює, почався сезон дощів. Тож і там води стає дедалі більше. Місцевих закликають евакуюватися. Тільки от багатьом то немає куди, та про це влада не подбала.
Просто вытряхивай, Серега, чтоб легче. Вытряхивай, чтоб легче проходило. Потом подвяжем.
Ну що ж, схоже, тепер то і погода якось не на боці росіян, скажіть. Але по телевізору їм то кажуть, паніки немає, все добре. Насправді, все добре виглядає якось ось так. І це росіянам, звісно, не покажуть ні Соловйов, ні Симоньян.
И уже сейчас оренбуржцы отмечают, что обещанная помощь до них не доходит. Имущество им приходится спасать самостоятельно.
Для страховки вас заставляют фотографировать, снимать дома, именно когда затопленные дома.
Да, мы вынуждены, мы вынуждены, нам страхов, в страховке сказали, вынуждены.
Вынуждены идти в эти дома, в мокрые дома, затопленные дома идти.
Никто ничего нам не помогает, никакой техники, никаких э, спасателей, никого. Все сами.
Ложь. Сегодня выходило интервью по России. Мы приглашали журналистов в надежде, что нам наоборот как-то помогут, чтобы нашу ситуацию просветили, дать огласку. Потом, когда вышло интервью, у нас был шок. Ложь. Все, что они говорят, это ложь, потому что они говорят даже, что никто не эвакуировался, хотя я лично сутки в школе была, я ночевала в школе.
Серйозно? Невже до росіян почало доходити, що телевізор їм бреше? От просто підло, цинічно і регулярно бреше. Бо замість обіцяних Путіним компенсацій – мізерні подачки. Бо кремлівська влада, як завжди, кидає росіян із підтоплених регіонів. І, звісно, ми всі розуміємо, чому так відбувається. Але так і хочеться запитати, а що сталося, росіяни? Ви же великая и сильная страна.
Почему сейчас? Я не могу в двух местах быть прописан. Не могу. Но мне никто не запрещал иметь два дома, три и пять. Вот. Я их здесь, я заработал эти деньги, сам построил. И тем, что я строил, только этот, как его, экономику поднимаю региона, понимаете? И не надо мне, я налоги плачу все. За заработанные деньги заплачу, за то, что построил, заплачу налоги. Сейчас вы мне говорите, если ты там не прописан, ты никто. А я потерял за всю жизнь, работал, и этот, как его, потерял теперь все. Понимаете? Вы сейчас успокаиваете меня.
Та ну, не психуйте, Путін же сказав, він постійно на зв'язку, все буде добре. А потерпілим виплатять по сто тисяч рублів, а це аж тисяча доларів. Тож живіть на них і ні в чому собі не відмовляйте.
Не надо меня успокаивать. Я пятеро, семь суток не сплю. Вот. Когда? А эм че эс ничего не делает. Они сидят там пирожки кушают. Вот. А здесь по телевизору красивые картинки показывают, что они работают. Ни хрена они не работают. Мы
Вас услышали, вас сейчас
ничего не услышали. Отойди в сторону. Отойди, не перебивай меня. Я вам еще раз говорю. Я еще раз говорю, не доводите народ, народ. На вилы поднимем всех. Я вам еще раз говорю, не доводите народ.
Совестные, бессовестные. Вы приехали, блядь, на картинку снялись, вас красиво по телевизору показывали.
Ой, щось мені підказує, що не дуже росіяни задоволені тим, як Путін про них дбає. Але все, що можуть, так це записувати ось такі відеозвернення, бо іншого рабам не дано.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Оренбургской области, Оренбургского района Т С Н Ивановская С Н Т «Заря», просим вас о помощи. С первого апреля мы, мы спасаем свои дома и имущество от наводнения. Сначала это были талые воды, затем пришел Урал. В связи с большим сбросом Ириклинского водохранилища пришла большая вода. Затопленными оказалось восемьдесят процентов территории, это около двух, двух тысяч людей. Люди были вынуждены покинуть свои дома, оставив свое имущество. Просим вас э, взять под контроль данную ситуацию с Ириклинским водохранилищем, так как мы считаем, что этого можно было избежать. И хотим попросить вас о помощи с выплатами пострадавшим от паводка жителей. Надеяться, кроме вас, нам не на кого.
Хоча ні, росіяни й тут пробили дно, бо замість того, щоб нарешті встати з колін, ставлять на них власних дітей. І це настільки низько, що й коментувати тут немає що, бо не до нації, не до людей, дивлячись на це все, майбутнього немає. Цікаво, а якщо замість мізків, то виходить, росіяни так і не зрозуміють, що Путіна не просити про допомогу треба, а гнати під три чорти.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мой папа на войне, мой дом затопило, нас с малой сестренкой негде жить, помогите нам, пожалуйста.
Ось воно, сьогодення великої і сильної Російської Федерації. А ще ви теж помітили, що росіяни таки зрозуміли, що ось ці красиві картинки, які їм щодня впарюють по телевізору, насправді не мають нічого спільного з їхньою реальністю. А значить, зомбоящик може дати тріщину. Просто потрібно ще більше підтоплених регіонів на Ерефії і незадоволених росіян. Щоправда, їх і так сила силенна. А соціальними мережами тільки й те роблять, що ширяться ось такі відео. До речі, соціальні мережі хочуть заблокувати. Дивно чому?
Только вот попался Т С Н Ивановский. Здесь мы купили дом. На данный момент мы остались без него. Дом под крышу, вода вся стоит в доме. Сейчас мы проживаем в машине. Вместе с собаками, вместе с котами. Деваться нам некуда.
Какие выплаты будут положены вам?
На данный момент сказали, что будет только выплата двадцать тысяч на человека.
Кто прописан. Все. Дальше мы ничего такого не слышим, не знаем, и не видели, и не понимаем даже, что нам будет, как, кто что говорит. А, опираются очень много на Т С Н, то, что мы Т С Н. Мы не И Ж С, поэтому как бы у нас могут быть какие-то заморочки с этим вопросом.
А можете уточнить, вот из Белгородской области когда переехали?
Мы переехали в том году, в феврале, сюда. Мы, получается, прожили год.
Ось це так поворот. А з цього моменту давайте, будь ласка, детальніше. А чого ж то з Білгорода переїхали, а?
Было там небезопасно уже находиться, потому что над нами постоянно летали вот эти вот и дроны летали, и вертолеты, то есть на низкой посадке все были. Очень страшно, очень много прилетов было, поэтому нам пришлось уезжать. Родственников там у нас тоже не оказалось, как и здесь. Поэтому такая ситуация. Ну, это не у каждого, конечно. Я столкнулась с этим. Для меня это боль самая невыносимая. То есть человек остался просто без крыши над головой.
Серйозно? Біль, кажете? Без даху над головою залишилися? Уявіть, таке буває, коли вне політики, або якщо підтримуєш кривавий режим Путіна. Ба більше, саме через вас, росіяни, без даху над головою залишилися мільйони українців. Саме ви стали проблемою для всього цивілізованого світу. Тож, схоже, просто карма таки робить свою справу. Чи як ви хотіли? Знищувати, вбивати, грабувати, гвалтувати і при цьому думати, що спіймали Бога за бороду? Ге ні, так не буває. Тож, може, до вас все-таки дійде хоч зараз, що у Кремлі витрачають мільярди на ракети, які летять в Україну. І чхати хотіли на вас і ваших дітей. Тож не слізні відео треба записувати до бункерного, а боротися з його режимом. Хоча, де боротьба за своє, а де росіяни? Вони тільки на чуже нападати вміють. Тим часом у Путіна на все воля Божа. І рятувати затоплені території відправляються ні, не М Ч С, а священники з іконами. От цирк та й годі.
четырнадцатое апреля. Прямо сейчас, после божественной литургии, которую митрополит, владыка митрополит отслужил в Казанском кафедральном соборе, выехали на реку Урал для того, чтобы здесь, прямо, прямо на воде, отслужить молебен. Молебен о прекращении водного нашествия.
Царю небесный, утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди, вселися в ны, и очисти ны от всякие скверны, И спаси, блаже, души наша.
Як вам? Напишіть у коментарях. Як думаєте, ікони допоможуть? Чи й тут Бог не на боці росіян? Ну а я, підсумовуючи, додам, поки вода все ще не змила Росію, хоча нам так цього хочеться, нам все ж таки потрібно продовжувати боротися з цією нечистю. Тому підтримуйте сили оборони і давайте разом наближати нашу спільну перемогу. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.